Христос народився! І слава Україні! Шановні панове депутати, будь ласка. Апарату Івано-Франківської міської ради зареєстровано 35 депутатів Івано-Франківської міської ради. Тут перед вами разом зі мною присутні. Частина депутатів Івано-Франківської міської ради зараз знаходиться в Києві, я думаю, це зрозуміло. І наша сесія є чинною, і я оголошую 40-ву позачергову сесію Івано-Франківської міської ради відкритою.
Починаємо таки з молитви. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах.
Шановні присутні, сьогодні на всенародне віче, а також на сесію міської ради ми вносимо одне питання про суспільно-політичну ситуацію в Україні і звернення Івано-Франківської міської ради до президента України і лідерів опозиції. Ну і, безумовно, різне. Шановні панове депутати, будуть якісь пропозиції до порядку денного, чи можна затверджувати такий порядок денний? Можна затвердити. Хто за те, щоб затвердити такий порядок денний? Дякую. Хто проти? Хто утримався? 35 за, проти, утримались немає. Шановні панове, я хочу зробити уточнення. Оскільки ми сьогодні, і це було прийнято спільне рішення і виконавчого міського голови, депутатів міської ради і об'єднання «Майдан» саме провести і вічі, і сесію одночасно. Тому, я думаю, все те, що буде обговорюватись тут і ставитись на голосування, я також попросив би вас підключатися до цього процесу. Добре? Тому що ми тут, які перед вами стоїмо, ми є вашими обранцями, і ми зобов'язані висловлювати вашу волю. І тому нам дуже важливо, чи ви також підтримуєте те, що все тут буде говоритися, і те рішення, яке буде прийматися. Домовилися? Домовилися. А де Василь? Василь Попович. Де Василь Попович?
Шановні панове депутати, присутні депутати, перед тим, як ми перейдемо до розгляду питання, підійшов до мене координатор національного спротиву, ви його всі дуже добре знаєте, Василь Попович, і попросив буквально 2 хвилини для виступу. Прошу, пане Василь.
Слава Україні! Отож, я коротко. Ми цілу ніч блокували внутрішні війська і далі зараз продовжується блокування. Завтра в нас буде акція. Ми будемо о першій годині, о 13:00, ми будемо на пішохідному переході біля Білого дому на 20 хвилин блокувати вулицю. По пішохідному переході будемо ходити, вибачте мене так. Ми все законно робимо. От. І на вулиці, на Мазях, на вулиці Горького, так само там є пішохідний перехід. Хто є там, хто там може бути, прошу прийти, прошу приєднатися. Дякую.
Дякую, пане Василь. Добре, що на 20 хвилин. То що блокувати треба дещо інші речі. Шановні панове депутати, шановні присутні, я інформую, що тільки що перед початком сесії Івано-Франківської міської ради ми збиралися, тому що так голосить регламент, на погоджувальну раду. І в результаті обговорення на погоджувальній раді ми пропонуємо і члени погоджувальної ради, і депутати міської ради, і вам пропонуємо таке рішення. Враховуючи суспільно-політичну ситуацію, яка склалась в Україні, тривале протистояння, яке переростає у локальні громадянські конфлікти, сутички мирного населення з представниками правоохоронних органів та загроза розв'язання громадянської війни, на підставі статті 10, статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні міська рада вирішила затвердити текст звернення до Президента України та лідерів опозиції. Апарату Івано-Франківської міської ради негайно надіслали дане звернення до адресатів. Третє. Опублікувати дане рішення в газеті «Західний кур'єр». Контроль за виконанням даного рішення покласти на міського голову Віктора Анушкевичуса. І, власне, в процесі обговорення, я думаю, що ми висловлюємо цим зверненням волю не тільки нашої громади Івано-Франківська, але і всіх справжніх українців. Отже, я мушу читати, тому що це документ, затверджений Погоджувальною радою. Зазвичай я не читаю. Президенту України Віктору Януковичу, лідерам опозиції.
Ми, депутати Івано-Франківської міської ради, висловлюючи волю громади міста Івано-Франківська, глибоко стурбовані ситуацією, що склалася в Україні. Низка останніх подій, а особливо незаконне ручне голосування в парламенті України 16 січня 2014 року та події 19 січня і в ніч на 20 січня 2014 року на вулиці Грушевського в місті Києві штовхають країну у прірву громадянської війни. Вимагаємо негайно розпочати переговорний процес за участю президента України Віктора Януковича і лідерів опозиції. Оскільки президент України Віктор Янукович та діюча влада не чує і не хоче чути український народ, пропонуємо опозиції вести перемовини на наступних умовах. Перше. Дострокові вибори президента України і парламенту України. Друге. Відставку уряду Азарова і формування перехідного технічного уряду України. Третє. Скасування всіх ручних законів, проголосованих 16 січня 2014 року, як таких, які суперечать Регламенту Верховної Ради і Конституції України. Притягнення до кримінальної відповідальності винних у побитті мирних демонстрантів та представників засобів масової інформації. Звільнення від переслідування усіх учасників мирних акцій протесту. І останній пункт. Підписання угоди про асоціацію з ЄС протягом 2014 року. Про результати перемовин вимагаємо проінформувати народ України на Євромайдані у Києві і затвердити їх відповідним протоколом. Вимагаємо від вас, пане президенте, припинити в силовий спосіб вирішувати сьогоднішню політичну кризу, бо це може призвести до непередбачуваних наслідків. Народ України не раби, і він обов'язково переможе. Але у випадку подальшого застосування сили, кров громадян України буде на ваших руках. У разі невиконання даних вимог, ми, жителі міста Івано-Франківська, залишаємо за собою право громадянської непокори. Слава Україні!
Молодці! Це є спільне напрацювання. Дякую. І, шановні друзі, зараз ми приступимо до обговорення даного проекту рішення і тексту звернення. Я хотів би сказати, оскільки я веду, сьогодні так співпало, я і сесію міської ради веду, і віче, тому я теж коротенько виступлю. Але питають про позицію, що далі робити і так далі, тому подібне, яка позиція. То, власне, я також зобов'язаний висловити свою позицію, щоб ні в кого не було ніяких питань. Хоча свою позицію я висловлював на вічах і до Нового року, і після Нового року, і на Євромайдані в Києві. Те, що сьогодні відбувається в Україні, це не просто політична криза, навіть не просто глибока політична криза. Ми сьогодні за крок від громадянської війни. І я просто диву даюся, як сьогодні влада разом зі своїми політтехнологами, соціологами не може розуміти, що сьогодні відбувається в країні. Да не буде в нас Білорусі, не буде в нас Росії, тому що Україна не Росія. Ми вільний, свободолюбивий народ. І ми ніколи не дозволимо загнати нас в стойло і бути рабами. Влада цього не розуміє, вона народ не чує. Сьогодні десь дискутуються питання, хто винен в тому, що вчора відбулось на Грушевського біля стадіону «Динамо». Одні говорять, а це, напевно, там провокатори-екстремісти, так як влада любить говорити. Вчора була інформація про те, що деякі провокатори були привезені з Харкова, так звані тітушки. Дехто навіть говорить собі те, що десь, можливо, трошки зам'яка опозиція, треба було більш рішучі дії. А я вам хочу сказати одне, я знаю, хто винен. І ви знаєте, хто винен. І тому в колі наших однодумців, незалежно від того, чи хтось радикальніший, чи більш ліберальніший, не потрібно шукати ворогів. Тут немає жодного того, хто мислив би по-інакшому. Непідписання угоді в Вільнюсі – це перший крок був. Наступний – побиття мирних студентів 29-30 листопада. 1 грудня – провокації на Банковій. Побиття маси людей, журналістів. Оце ручне голосування – це взагалі виклик цілому народу.
А то, що вчора відбулося, це є наслідком того, що ця влада не хоче чути народ. Тому всьому, що зараз відбувається в нашій державі, повинна нести відповідальність чинна влада на чолі з президентом України. І саме вони є винуватцями того, що ми сьогодні більше 2 місяців стоїмо на Майдані. І вони повинні знати, що ми не вступимося і будемо стояти і боротися до кінця. Я звертаюся до представників внутрішніх сил. Я звертаюся до Збройних сил України. Не виконуйте злочинні накази. Пам'ятайте одне. Ви присягали народу України і нікому іншим, тільки народу України. І тепер, що стосується моєї персональної позиції. Те, що я зараз кажу, я усвідомлюю, що я кажу. Я не боюся тюрми. Я вже на багато років наговорив. І зараз договорюю. Всіх не пересадять. Всіх не пересадять. У нас сьогодні мільйон людей на майданах. Не пересадять. Тому що тюрем не хватить. І друге, народ своїх в образу не дасть. Тому що всі ми сьогодні єдині, як ніколи. Всі ми один за всіх і всі за одного. І я говорю, ті закони України, я їх не хочу перелічувати, які прийняті в ручному режимі, з порушенням норм регламенту Верховної Ради, всупереч Конституції України, я вважаю їх нечинними. І я особисто їх виконувати не збираюся. Слава Україні! Надається депутату, голові фракції «Свобода» Івано-Франківської міської ради пану Роману Онуфрію. Прошу, пане Роман.
Христос народився! Слава Україні! Дорогі друзі, знаєте, я не буду багато говорити патетики. Я буду говорити прикладні практичні речі, тому що кожен з нас чекає, що буде завтра і що кожному з нас завтра робити. Так от, є одна дуже очевидна і сильна теза. І ця теза звучить так. Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Все, що не вбиває нашу націю, робить нашу націю сильнішою. Знаєте, друзі, волею випадку або не волею випадку, я і мої колеги-свободівці були на Інститутській тої ночі 11 грудня. І знаєте, коли перед барикадою у перших трьох рядах ми зустрілися з тими солдатами з внутрішніх військ, спецчастина «Тигр», ми дивилися їм в очі. І знаєте, в тих очах у них був сумнів. Вони не вірили в те, що вони роблять. Спочатку нас було небагато, було тільки три ряди.
І три штурми їм не вдалося, аж потім вони дійшли до барикади, її розібрали. Але часу вистачило, щоби ззаді зібралися сотні і сотні самооборонців з Майдану. А потім волею випадку нашим друзям-свободівцям і мені довелося бути в Межигір'ї, коли був перший автомайдан там. Знаєте, і ми дивилися знову в очі тим внутрішнім військам, які захищали за 300 метрів то лігво того межигірського хряка. Так знаєте, в їхніх очах був відчай. Вони не хотіли його захищати, вони ховали очі, тому що межигірський хряк не є їхнім господарем. В них був не тільки сумнів, в них був відчай. Знаєте, чому був в них той відчай? Тому що прийшла сила людей, організована сила людей. І ще сьогодні, знаєте, може волею випадку, а може не волею випадку, мої друзі-свободівці, і не тільки, а багато і багато сьогоднішньої ночі вільних громадян Івано-Франківська сьогодні були зустрілися волею випадку на вулиці Чорновола, де базується батальйон внутрішніх військ, який є в Івано-Франківську. І знаєте, що я там побачив? Самоорганізовані мешканці Івано-Франківська, самоорганізовані громадські діячі, самоорганізовані молоді активісти, представники засобів масової інформації, самоорганізовані люди, депутати всіх рівнів просто прийшли сказати, що ми не хочемо випускати до Києва батальйон внутрішніх військ, який би давив там мирний спротив. І волею випадку батальйон не виїхав до Києва сьогодні вночі. А знаєте чому? Тому що українці об'єдналися і показали, що ми разом сила! Сила! Так до чого я веду, друзі? Знаєте, я би хотів, щоб оці воля випадку, яка траплялася вже один раз, не один раз на Майдані, і та воля випадку, яка була сьогодні вночі на вулиці Чорновола, 161, коли батальйон не поїхав до Києва, щоб ця воля випадку перейшла в систему. Тому що ця злочинна диктатура, яка впроваджується, боїться тільки одного. Їхня сила, яка базується на небагатьох сотнях беркутівців, боїться тільки нас, сили українців. Я пропоную цю силу починати організовувати. Друзі, в нас є дуже ясна і конкретна пропозиція сьогодні. Я, з вашого дозволу, зачитаю, щоби не давати приводів тим, які за нами зараз стежать, які стенографують, що ми говоримо, перетрактовувати по-своєму. Ініціатива наступна, друзі. Вважаю, що ми повинні оголосити ініціативу зі створення загонів самооборони для захисту конституційних прав і свобод громадян у боротьбі з диктатурою.
Загони самооборони покликані згуртувати українців для надання захисту, підтримки та іншої допомоги у реалізації своїх конституційних прав. Жодних політичних чи військових цілей ця ініціатива по створенню загонів самооборони не переслідує. Закликаємо всіх сильних духом чоловіків вступати до загонів самооборони, а жінок до організації надання необхідної допомоги тим, хто цього потребує. Мобілізаційний центр по створенню загонів самооборони знаходитиметься у приміщенні громадської приймальні міської ради, кабінет 108. Щодо координаторів. Знаєте, друзі, я пропоную, щоб ми зараз вибрали тих людей, які будуть нас координувати. І я пропоную сьогодні людину, якій ми довіряємо всі, яка вже довела свою здатність культивувати здоровий дух у здоровому тілі. Мова йде про відомого івано-франківця, про богатиря і рекордсмена Назара Павліва. Назаре, чи ти тут? Назар Павлів, друзі!
Добрий вечір, друзі, добрий вечір, колеги, добрий вечір, івано-франківці. Слава Україні! В кожного з вас є професійна діяльність, але окрім професійної діяльності, в кожного з нас мусить бути громадський обов'язок. І в цій критичній ситуації, яка зараз постала в нашій країні, в Україні, якраз слід проявити такий наш громадський обов'язок. Того, що хочу сказати, якраз в даний момент не можна користуватись такою фразою, що моя хата з краю, я нічого не знаю. Того, що хочу наголосити, що якраз коли наступає ворог, перша хата, крайня хата першою горить. Також не можна відмахуватись і лежати на печі довго. Того, що хто довго лежить на печі, той може вчадіти. Тому сьогодні я всіх закликаю приєднуватись до такої організації нашої самооборони. Хочу сказати, що які би ми сильні не були поодинці, але ми сильніші, коли ми разом. Ми сильні тільки разом. Тому давайте якраз разом, згуртувавшись, докажемо всім, докажемо цій владі, що якраз ми, українці, сама сильна нація. Тому що Україна для нас понад усе. Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе! Не буду багато говорити, ще раз закликаю всіх небайдужих, хто хоче, може і має можливість проявити якраз нашу українську позицію в даний момент. Просьба всіх долучатися.
Дякую, Назаре! Друзі, довіримо Назару створювати загони самооборони! Довіримо!
Приєднуєтеся! Дякую, друзі, на завершення. Знаєте, на початку минулого століття один відомий державний діяч великої європейської держави сказав дуже сильні слова. Він сказав наступне: нація своїм успіхам завдячує не так силі своєї зброї, як силі духу своїх громадян. Я вірю, ми українці, нація сильна духом. Ми українці, господарі на нашій Богом даній землі. Ми українці, переможемо! Слава Україні!
Дякую, пане Роман, і дякую, пане Назар. Просить депутат Івано-Франківської міської ради від «Удару» пан Ігор Розсипайло. Прошу, пане Ігор.
Шановна Івано-Франківська громада, ви знаєте, хотілося б сьогодні вас всіх привітати з святами, але немає нас чим один одного вітати. Немає, бо вже сьогодні зранку і в обід до Івано-Франківська наші побратими привезли перших поранених, наших друзів, які вчора там стояли. Тому сумний час зараз настав. Я вам хочу сказати, що вчора відбулося. Але тішить одне, що не спрацював той план влади, який вона задумала. А задумали вони одне: щоби перші люди, перші загони самооборони, які підійдуть до щитів Беркуту, внутрішніх військ, була спровокована бійка, знову вибіг Беркут, знову побив людей, кого зміг забрав, і на тому все закінчилося, решта всі розбіжаться.
Дякую, пане Ігоре. До слова запрошується депутат Івано-Франківської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» пан Василь Бойчук. Прошу, пане Василь.
Христос народився. Слава Ісусу Христу! Шановне товариство, шановні івано-франківці, ми вже 2 місяці стоїмо на цьому місці. 2 місяці вся Україна стоїть на майданах. 2 місяці триває народне мирне повстання. Це та традиція, яка була започаткована українцями ще століття тому назад. Боротися за свою волю, за правду в своїй хаті, за свою державу. Я хочу сказати, що, незважаючи на всі події, режим, влада сподівалася, що вони доб'ються одного, що вони нас налякають. І це вся мотивація їхніх дій. Залякати, налякати. Ви подивіться суть цих законів. В першу чергу налякати.
Депутати, чи ще хтось бажає виступити?
Казка.
У нас віче продовжується, перепрошую. Немає бажаючих. Якщо, можливо, є якісь пропозиції до того проекту рішення, чи немає? Можна ставити на голосування? Шановна громада, можна ставити на голосування те рішення, яке я вам зачитав? Можна? Тоді я ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти дане рішення? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Можна сказати? Можна сказати, Богдан? У нас не так, як казав, я трошки відійду від регламенту, хай мене регламент комітет не сварить, бо після голосування треба оголошувати результати, я їх зараз оголошу. Василь Іванович задав групу 239 плюс Коцюба, а в нас 35 депутатів за проголосувало. І, безумовно, вся святошна громада, всі ви проголосували за, жодного голосу проти. І в числі голосуючих депутатів за дане рішення був депутат від партії регіонів Богдан Федьків. Кричите. Ну що ж ви кричите? 35 за, проти немає, утримались немає. А якщо порахувати весь Майдан, так це 5035. Ну 3030. Так, я на початку у своєму коротенькому виступі сказав, шановні друзі, давайте ми не будемо шукати ворогів тут, Івано-Франківську. Давайте ми об'єднаємося і в рік 200-річчя з дня народження нашої величі, духа нашого, великого Кобзаря, докажемо, що ми справжні українські діти. Борімося, поборемо. Правда буде обов'язково за нами. Шановні панове депутати, я оголошую 40-ву позачергову сесію Івано-Франківської міської ради закритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.